А переможцем нашого конкурсу стає ось ця людинка, тож скидуємо бистренько гроші і поїхали далі. Що ж, бачимо, що гравець не в мережі, тому надішлемо йому гроші, як тільки він зайде, а ми погнали.
Всім привіт! У нас на каналі новеньке відео, і ми зараз знаходимося на 01 сервері Центральна Україна. Також у мене на балансі зараз 146 мільйончиків, і також ми знаходимося біля автосалону люкс класу. Тож пойдемо зараз купимо машинку. І я вже вибрав собі машинку ось таку. Ми візьмемо Bugatti і, напевно, зробимо її жовтого кольору, це все ж таки гіперкар. Вона у нас найдорожча з гіперкарів. Є ще ось така машинка, але в неї максималочка менша, але саме з гіперкарів ось ця, скоріш за все, найдорожча. Тож ми її купляємо і їдемо проводити тюнячки. Одразу покажу вам, як вона їде, яка в неї максималочка до тюнінгу. Заміряємо, поки ми їдемо до тюнінгу. Він у нас знаходиться ось тут. По-моєму, а ось він тут. Я думаю, тут одразу ми заміряємо максималочку, подивимося, що наша машинка може, і відкриємо пару кейсиків з детальками. Що ж, приїхали ми до наших тюнячок, запам'ятайте її такою. У неї максималочка зараз, по-моєму, 380, але набирає вона її доволі довго. Побачимо, що можуть змінити мої кейсики. Іксів, якщо нічого годного нам не впаде. Давайте відкриваємо епічні. Так, поїхали, де вони у нас? Відкриваємо перший. Турбінка друга, ну прям шлак. Другий. О, турбінка четверта, це вже поярче. Турбінка четверта, це вже прикольно. Ну, підвіска дуже мені не потрібна, буде дріфтова машинка. Потім можна по приколу. Гальма також мені не потрібні. Тут, от чому випадають такі штуки? О, турбінка п'ята, слухайте, це вже солідно. Підвіска знову випала, ну не потрібна вона мені. Шини треті випали, також вони мені не потрібні. Та ну куди? Які шини? Чого ви? Турбіна знову, буде щось годне? Ну, у мене і так уже є турбінка п'ятого, це доволі прикольно, але... Чіп четвертий також непогано, слухайте. Чіп другий. Чотири штучки залишилось кейсиків. Чіп другий знову випадає. Ну буде хоч трошечки чогось прикольнішого. По типу двигуна, можливо. Друга трансмісія. Та ну, це прикол. Гальма знову випадають. І останній кейсик. Чіп другий. Ну, таке. Давайте відкриємо 20 кейсиків іксових. Тут уже буде поприкольніша ситуація. І у мене залишається на балансі 20 лямчиків. Я думаю, якщо тут нічого не випаде, ми докрутимо. І попробуємо вибити якийсь вінільчик, можливо, ще на неї. О, оце вже добре. Це супер з першого прокруту. Двигун третій, ну таке. Шини другі не потрібні мені вже. Чи перший це прикол, чи перший знову прикол. Ну куди випадають такі погані детальки, да ну. Хоча дивіться, бусту вони дають чимало для такої машини.
Підвіска перша, ну, буде щось годне. О, двигун також четвертий. А в мене двигун п'ятий чи четвертий? Чи двигун зовсім не падав? Якщо не падав, то це солідно, 14 прискорення. Це прям супер. Перша трансмісія не потрібна. Чіп перший не потрібний. Шини треті, ну також не потрібні, вже є краще. Турбінка випала четверта, але випадала п'ята. Перша турбінка. Я от дуже розраховую на чіп. Чи в мене є? В мене є четвертий. Добре, а що в мене такого ще немає? В мене немає підвісочки, немає трансмісії, дуже треба вона мені. І гальма, бо будемо так собі прям гальмувати. Треба ось ці три детальки. У мене ще 6 кейсів залишається. Ого, якраз трансмісія четвертого рівня, тільки про неї поговорили. Ну, залишаються тоді гальма і підвіска виходить. Давайте 5 кейсиків. Двигун. Чіп. Непогано. Підвіска, супер. Підвіска, ага. Ну як супер? Ну, на прискорення вирішує тепер. І що залишилось? Гальма? А в мене гальм зовсім не було, давайте переглянемо. Гальма були треті, другі гальма. От мені би гальма ще вибити насправді. Давайте дві штучки відкриємо. Ну, таке щось. А що нам дають гальма п'ятого левела? Ага, ну вони дають прискорення і керування. А, не прискорення, вони дають просто керування. Ну, на швидкість не впливає, тому давайте для початочку відкриємо, може, якийсь вінільчик, поставимо те, що в мене є. Турбіночку ставимо п'ятого левела. Шини ставимо четвертого. Це ж F-ка. А, F-ка мені не потрібна, дякую. Так, чіп четвертий. А ну переглянемо, що є в іксах для початку. Турбіночка четвертого. У мене там п'ятого. Трансмісія така, підвіска така, двигун такий. Ну давайте отак от поставимо двигун. Сюди закинемо нашу трансмісію. Чіп у мене там поприкольніший буде. Підвісочку ставимо. Шини поставимо обов'язково іксові. І тут, по суті, все. Ну, гальма, типу, тут їх немає чогось. Чи є у мене гальма? Які у мене є гальма? Гальма у мене ефочні, я не буду їх ставити. Або зовсім не буду ставити, або поставимо якісь. Повідкриваємо трошечки і ставимо чіп четвертого. Ну слухайте, дивіться, майже фул четверта і трошки п'ята навіть машинка вийшла. За всього лиш, <laughs> ну як всього лиш, 36 мільйонів, ого. Ну така, да, дороге задоволення, але і машина непогана. Так, давайте збережемо. Угу. Детальки наші збереглись. Потім, до речі, так як у мене є шини, можемо попробувати, як вона буде дріфтувати. Ви дріфтували колись на Бугаті? Я також ні. Давайте переглянемо вініли. Відкриємо їх. От, опа, непогано. Який це у нас клас? Срібний, ну непогано, непогано все одно. Угу, добре, наклеїмо. І також непогано, слухайте. Давайте одразу понаклеїмо його.
Ось сюди. Угу. Отакий от у нас буде вінільчик з одного боку. Давайте приклеїмо нашого чувачка от сюди. Як воно буде виглядати? Ми можемо налаштувати. А сюди, якщо? Ага, він туди не стає. Ну добре, давайте сюди тепер ось цього чувачка. Ось, ну, така вона агресивна, трішки помазана, але виглядає в цілому ексклюзивненько. Окей, по неону що у мене? На неончик давайте витратимо. А давайте на наш ось такий от неончик купимо ось таку ось підсвіточку з нашим улюбленим сервером Ukraine GTA. Я також, до речі, граю на 06 сервері, де діє мій промокод, тому вводьте його і ви зможете отримати 50 тисяч гривень. Ось, і подивимося, що в мене є по колесам. Ну, вони, типу, такі, я би хотів щось більш агресивне сюди поставити. По типу такого, але це більш на Cadillac похоже. А що, більш немає в мене пропозицій з колесами? Серйозно? Ну, давайте я виберу серед того, що є, що би підійшло для Бугаті. Ось таке, я думаю, отаке виглядає набагато краще. Кошик. Придбати. Так. Окей. Назад. Дивимось на заміну їх. Давайте зробимо їх ширшими. І задні колеса приблизно також на 48. Так воно виглядає більш агресивно, я думаю, як гіперкар прям. Ось, тепер давайте виліт. Задній більш виліт зробимо на 13, а передній, ну давайте на 6. Ось так буде прикольніше. Кошик також. Ого, <laughs> заміна коліс коштує півмільйона. Дорога машинка, дорога. Але виглядає, ну, прям прикольно, мені дуже подобається. Ось, фарбуємо диски. Давайте їх пофарбуємо в колір нашого неончика, якийсь ось такий близький до нього, щоб воно виглядало в тему. А от тут не буде вже. Ну, щось більш тоді нейтральне давайте. По типу такого. Отаке давайте зробимо. Воно буде так, плюс-мінус непогано виглядати. Придбали ще колір за півмільйона. Чому така дорога машина? Якщо відкрию одразу, то ми ще купимо їй колір. Гальма давайте на ерочку покрутимо. Там, я думаю, гальма будуть найкращими. Шукаємо наші кейсики. І на всі грошики давайте лупанем так, щоб залишилось ще трішечки. Чи по одному відкриємо? Давайте ось так, потрошки, потрошки. Відкриваємо. Ну, слухайте, друге гальма є. О, гальма 5. Все, чудово. Тепер ми можемо... Ну, вже відкривати немає сенсу. І двигун випав четвертий. Що ж так насип? І підвіска випала, та ви що? Ну нічого собі, можливо, ми зараз замінимо підвісочку. А ну тут 6,4 мінус 2. А у мене підвіска що дає? 4,7 мінус 7.
Ну, слухайте, мені здається, є прикол поставити ось таку підвісочку. Так буде краще. І гальма накидуємо 5. Супер, дивіться, у мене тепер full 4-5 Бугаті вийшло. Тож ми можемо виїжджати і тестувати. Прям непогано так рве, я вам скажу. Я от задом трішки попробую, як вона і дивіться. Давайте ми в неї ще заправимо сотий бензин. Вона поїде тоді ще швидше, і ми поїдемо вже її тестувати. О, звук мені подобається. Зараз ми заправимо в неї сотий бензин і поїдемо пробувати, як вона вже у нас поїде зі всіма поліпшеннями. Така от у нас Audi вийшла. Audi? Bugatti? <laughs> Яка Audi? Ну, хоча один завод збирає. Так, якщо ви не знали, завод Volkswagen збирає Audi і Bugatti. Отака от історія. Головна, заливаємо сотий бензин, давайте зальємо 23 літри. Ну, бак такий маленький, до речі, у неї нам вистачить просто для покатушок наших чи ні? Бо жере вона доволі багато. Що ж, заправочка пройшла, сідаємо в машинку і полетимо з вами ось сюди, на міст. Зараз ми виїдемо, напевно, ось сюди. І звідси прямо влаштуємо гоночку, отак от по прямій. Будемо рухатись ось сюди, заміряємо максимальну швидкість. Так, не відкривається машинка після того, як ми її відтюнили. Заводимо машинку, і отак от зі старту вона полетіла, прям подивіться, як вона полетіла зі старту. Нічого собі. От такий от має зовнішній вигляд. А де мій вініл, до речі? <laughs> У мене вініл не застосувався чи як? Ага, бачимо, до речі, нашу конкуренцію, яка є також швидкою. Зараз перевіримо, чия машинка швидше. Ого, яка вона керована, як вона супер класно керується. Дивіться, вона тормозить майже на місці і ось так от повертає. Супер, давайте одразу заміряємо її максималочку. Переїдемо через ось цей міст. І побачимо, на що вона здатна. Зараз трішки потрясе, правда? Ось так от закинемо. Чудово, приземлились чудово. Ось зараз ми досягнемо максималочки. А вона розганяється далі, друзі, дивіться, вона набирає все далі. Ой, як закрутила. Набирає, набирає все далі.
Довго чекати, поки в армію візьмуть? Ну, типа я подав заявку.
А я не шарю, чесно, я не служив.
Ухилянт.
Ну, типу. Друзі, приїхав я на ось цей міст, і зараз ми будемо перевіряти максималочку нашої машинки. Зараз ми пропустимо молодого чоловічка.
Я думаю, до речі, що поки він доїде до кінця мосту, ми з ним знову зустрінемось. Або ж десь приблизно біля епіцентру. Ну що ж, давайте на рахуночок 3. 1, 2, 3. Ну, ось так от вона набирає 0,100. Тепер перевіряємо 0,200. 200 було, чудово. І тепер 0,300 буде. Будеш, правда? Так, було. Тепер мені цікаво, яка максималочка. До речі, ось наш чоловічок на фурі. Як я й говорив, поки ми приїдемо до кінця, він буде їхати десь тут біля кінця мосту. Ну що ж, 374, я бачу, 376, і я вилітаю в забор. Супер. Вже я на швидкості виїжджаю, і тепер ми побачимо, яка ж у мене все-таки максималочка на цій Бугаті. Нагадаю вам, машина коштує 89, по-моєму, мільйонів. І ще на тюнінг ми витратили, по-моєму, мільйонів 30. Опа, 340, 350, 360 уже бачу. Нічого собі, 370 уже є. Так, трошки полетіла швидкість, нічого страшного, ми набираємо її знову. Так, 380, добре, 9, 391 і полетіла наша швидкість. Ну, я думаю, десь до 400, я думаю, десь до 400 її можна розігнати. Але в мене поки що цього не вийшло. Ось. Ну, при ідеальних умовах, я думаю, 400 ми побачимо, ну, геть легенько. І я вам скажу, це доволі крутий результат. Це, типу, вам з точки до точки можна доїжджати за декілька секунд, плюс вона дуже круто керується, мені дуже подобається її управління. Вона прям така збалансована машинка з таким от суворим зовнішнім виглядом. Не без капоту, звісно. Ось. І давайте, мені ще дуже цікаво от подивитись момент. Давайте подивимось, скільки коштує її ремонт. Капіталку, звісно, я не дізнаюсь поки, але от просто ремонт, давайте її отак от легенько покоцаємо. Ось заводимо знову і їдемо ремонтувати нашу машинку, враховуючи, що вона трішки покоцана. Заїжджаємо ось так от сюди. І ремонт буде коштувати 26 тисяч, враховуючи, що це просто легеньке, ну, такий легенький ремонт. Ось. Але нічого, за все треба платити, а тут у нас машиночка, я вам покажу, дивіться, вона їде 85 задом, 88, це вже майже Ланос. Причому набирає вона їх, я думаю, швидше, ніж Ланос. Ну а передом, ну прям взагалі добре рве. Ось така вийшла серія, тож підписуйтесь на мій канал, не забувайте про промокод і розіграш. Всім гарного вечора, пока-пока.